Ну а ще розкажемо вам про те, що у Києві відбулася церемонія нагородження кінологів зі службовими собаками, які несуть службу у силовому секторі. Одну із медалей отримала вівчарка, яка служить у столичній поліції, пес по кличці Кейт. Із самого початку повномасштабного вторгнення вівчарка разом із своїм інструктором працювала на центральному залізничному вокзалі, де шукала вибухівку. Також неодноразово Кейт їздила у відрядження на деокуповані території, аби брати участь у розмінуванні наших же територій.
І у нас у студії вже просто неймовірні, круті, класні гості, яких ми дуже і дуже дуже чекали. Це Віталій Литвин, капітан поліції, заступник начальника кінологічного центру Головного управління Нацполіції в місті Києві та його вихованиця вівчарка Кейт. Доброго ранку вам!
Добрий ранок, вітаємо вас.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Привіт, Кейт. <laughs> Ух,
Привітайся.
Все їй дуже цікаво.
привітайся.
Привіт, Кейт.
Привіт, привіт. Все і цікаво.
Привіт, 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 Боже, привіт, вітаємося ми відразу.
Так, тут раді, бачите, бачимо, що в неї така реакція, одразу тільки зайшла в студію, і я бачу, що вона так реагує на будь-які, на будь-які рухи наших операторів по, поза кадром.
Поруч. Поруч.
Але я так розумію, що ця спритність, вона тренується також, правда ж?
Так, звичайно, відбираємо собак максимально зацікавлених до пошуку своєї іграшки, максимально соціаль... соціалізуємо їх і потім використовуємо це в роботі для пошуку вибухових речовин, зброї, наркотичних речовин.
Угу. А скільки треба готувати собаку, щоб от вона могла взагалі е, працювати злагоджено з усіма службами?
Ну, мі... Мінімум десь півроку потрібно. Це мінімум, щоб такий початковий етап. Потім потрібно отримати сертифікат, що собака пройшла підготовку і вона може працювати за якимось із напрямків роботи.
Так, Віталій, все, Андрій, про серйозне, про серйозне запитаю.
Про серйозно, про серйозно.
Ви розкажіть про Кейт, скільки їй років? Була вона мамою чи не була? Як ви з нею познайомилися взагалі?
Кейт п'ять років, це був подарунок друзів.
Угу.
І ми цуценята її вирощував спеціально для цієї роботи, щоб вона шукала вибухівку.
Угу.
Мамою вона встигла побувати вже?
Ні, ні, ще не було.
Ще не встигла, ще все попереду. А скільки вже, е, якщо міни шукає вона, так, скільки вже, можливо, довелось знешкодити, знайти мін, принаймні, за допомогою саме Кейт?
Ну, знаходили значну кількість, особливо на деокупованих територіях, і міни, і зброю, набої.
Угу. Ого.
Кількість, вам, ну, сказати, дуже важко, тобто це багато, да, да.
Сказати важко, величенька.
Собака дуже допомагає нам, те, що ми не бачимо, і це наша безпека.
Угу. Клас, клас.
Дивіться, ми знаємо, як працюють сапери, що у них є спеціальне обмундирування. А що стосується Кейт, у неї є свої там жилети, каски, не знаю, як це відбувається.
Так, звичайно, є бронежилет, є спеціальні тапочки, в яких вони, бо на деокупованих територіях багато осколків, багато там, де може собака
Ага.
О!
поранитись. І, <laughs> і, і в неї є своя амуніція, якою вона виходить на службу.
Своя амуніція, серйозно.
Так.
Бачиш, вона вже з Настею поріднилася майже.
Я їй сподобалася, ти ні.
Да, тобі сподобалося.
Тут висновки треба робити, розумієш?
Я не дуже, я не дуже, так.
Е, коли е, знаходить вибухівку, ви ви нагороджуєте її якось? Смаколики носите з собою в кишені? Як це відбувається?
В неї найкраща винагорода – гра, тобто пошук для неї – це гра, і вона потім отримує кит поруч.
Ага.
І потім вона отримує свою улюблену іграшку.
Мгм, улюблена іграшка, це, це найголовніше.
Так.
А як взагалі от відбувається, ну, фактично зрозуміти, ми розуміємо, що там в кожного є домашній улюбленець, ну не в кожного, так, а в когось є домашні улюбленці. І е, зрозуміло, очевидно, в кожного із них свій розпорядок дня, скажімо так. А от у Кейт е, це як? Це зазвичай тренування переважно, чи для неї гра, тренування, це все йде в поєднанні, якось графік?
Е, Це все йде в поєднанні, для неї сама робота і те, що пошук – це для неї гра. Тобто вона по- постійно, тобто шукати для неї це гра, це гра.
Ага. Вона постійно у грі.
Тобто вона е, завжди хоче знайти свою іграшку. Тобто
Так, клас.
Е, Розкажіть, будь ласка, як е, й- вона з вами мешкає чи в кінологічному центрі? Ось це в- цікавий момент.
е, по-різному, нам- бу- можливо, за- можливо, забираю додому по ситуації, колись в кінологічному центрі, як от, по-різному.
Угу. Як між собою знаходять е, мову е, собаки, я не побоюсь того слова, які працюють в кінологічному центрі?
Між собою, е, ну ми так е, е, стараємося не випускати, що вони між собою грались, бо це відволікає потім в роботі, що собака, вони більше тоді орієнтовані один на одного і відволікаються від е, поруч.
Ага. Угу.
Кейт, Кейт, поруч.
Але знаєте, в кожної собаки є, от ми зараз навіть бачимо, що вона робить, є в кожної собаки якісь е, такі, знаєте, певні дзвіночки, сигнали, що от вона щось хоче. Тобто каже, що вона е, подає якийсь сигнал, що от щось вона хоче. У вас з'явилися якісь особисті такі е, штуки, за якими можна зрозуміти, що Кейт от насправді зараз...
Лапу дала мені.
Е, о, бачимо, що вона.
Ну так, да, вона хоче гратися, вона просто от просить так м'ячика, от вона може там за руку взяти, тримати, просто не кусати, а просто тримає.
Тобто Настю брала за руку, значить, те вона вже просила м'ячик.
Тя... Да, гра, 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 хоче гри, хоче
Бачиш? Нема м'ячика?
Нема в мене.
гри, хоче, да.
Не підготувались ми, не прийшли з м'ячиком.
Е, Ми знаємо, що ви отримали дуже важливу нагороду, так?
Таке, рядом.
Е, За м, яким чином вираховували, хто саме гідний такої нагороди? Там е, кількість е, знайденого чогось, кількість виконаних завдань, задач.
Я не можу вам сказати, бо це організатори, які організовували спілка самаритян, кінологів України, але вони, знаю, що приїжджали в підрозділ, вони дивились собак, тобто в них якісь був певні кандидати, і вони дивились, що хто як працює, де працює і що виконує.
Угу.
І от по всіх підрозділах вони так.
Де Кейт встигла вже попрацювати? В яких регіонах України?
Ну, взагалі ми працюємо в Києві, в місті Києві, але також їздили в двадцять третьому році на деокуповані території Херсонської області для, в складі вибухотехнічних підрозділів для розмінування.
Угу.
Так, то Кейт можна перед, переважно побачити, я так розумію, на залізничному вокзалі.
На залізничних вокзалах, на відпрацювання по замінуваннях, тобто різна робота на обшуках, ну, санкціонованих з різними службами.
Чи працювали ви в перші дні війни і де Кейт е, зустріла двадцять четвертого лютого?
Працювали, працювали ми на залізничному вокзалі, бо був великий потік людей, було багато багажу залишеного, багато незроз-, ну, незрозуміло могло що бути.
Угу.
І от оглядались цей багаж, оглядався, також виїжджали на різні сигнали, де були якісь е, Знайдені залишені речі, автомобілі підозріли, виїжджали в складі вибухотехнічних підрозділів також.
Ви працюєте на залізничному вокзалі. Там людей багато і багато діток, і дітки по-різному реагують на тварин. Хтось завжди каже, ой, там мамо, тато, дивись, собачка. До вас підходять, хочуть погладити. Як реагуєте в таких випадках?
Да, в більшості випадків, що підходять погладити, і ми навіть на початку війни психо... була комната від поліції створена психологічної підтримки, і нас туди попросили долучитися з собаками. Це було трошки незвично, бо це не наша специфіка така роботи, але е, все позитивно пройшло. Але в основному, да, це собака, і коли люди бачать, і діти, це більш якось їх відволікає, це позитив.
Мгм. Але собаки так чи інакше реагують на людей по-різному, я знаю, і на дітей також, зокрема. От як Кейт, є в неї там е, якісь перестороги з приводу деяких, можливо, людей, яких вона щось побачила в них і може так напружитись, скажімо так,
Ну, взагалі Кейт позитивно реагує, бо так як в нас така специфіка роботи, що ми працюємо в місцях скупчення людей, все, і собака максимально соціалізована для такої роботи, щоб працювати в великому скупченні людей і не бути загрозою.
на всіх? Угу. Ми бачимо, що їй дуже сподобались там наші подарунки, і, і вона думає, що там щось таке для себе можна знайти, мабуть.
Ну, хоча понюхати коробочки, <laughs> різні пакунки. <laughs> Да. Поруч.
А от дивіться, чи будь-яка собака може працювати там, шукати міни, шукати ті ж самі наркотичні речовини? Чи це коли м, бачать умовно цуценя, розуміють, зможе служити чи не зможе служити на цій посаді?
Да, відбир... Не кожна собака може працювати в поліції або взагалі якійсь силовій структурі, бо то, що і робота специфічна, і відбирається собака по характеру, по поведінці, і яка вона взагалі, от як вона себе поводить.
Угу.
Mm. Тобто цуценяти важко сказати, навіть там два-три місяці ще важко сказати. З півроку вже ми можемо щось характеризувати і бачити, чи собака буде далі працювати чи не буде.
Тобто тут не лише навчання сприяє, а ще й треба, щоб мала хист до цього, скажімо так.
Ні-ні. Були... Так, так, так.
Який хист мала Кейт, що ви зрозуміли, так, вона працюватиме?
Ну, була дуже зацікавлена в грі, тобто вона максимально, тобто хотіла здобути свою якусь іграшку. Спочатку там це такі м'які якісь тряпочки, валіки, якими вона гралась.
Угу.
І для неї це було дуже цікаво, і видно, що вона була зацікавлена, і можна було це розвивати далі.
Чи потрібен для неї особливий догляд? Там у ветеринара, що стосується харчування?
Ні, звичайна собака, тобто ніяких таких забаганок, щоб сказати, немає.
І, до речі, про породи, які найкраще підходять для такої роботи.
Поруч.
Кейт у нас вівчарка, так, а яка саме вівчарка?
Бельгійська.
Бельгійська
Бельгійська вівчарка малінуа.
Бельгійська.
вівчарка. Так, а які ще породи підходять для такої роботи?
Ну, зараз це дуже популярно, що бельгійські вівчарки, також німецькі вівчарки, лабрадори, спаніелі використовують.
Красуня. Лабрадори навіть.
Так, так.
Навіть лабрадори. Хоча вони добрі, зазвичай кажуть, що вони добрі собаки, так.
Вони, а ну, для пошуку. Кейт.
Але для пошуку.
Так, будемо прощатися вже, мабуть, поступово з тобою, Кейт, тому що час в ефірі наш добігає кінця.
Ні.
Дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітала. Пане Віталію, ми дякуємо і вам, що ви до нас сьогодні
Дякуємо.
Дякую.
прийшли із Кейт. Я нагадаю глядачам, що Віталій Литвин, капітан поліції, заступник начальника кінологічного центру Головного управління Нацполіції міста Києва, був сьогодні нашим гостем у студії разом з вівчаркою Кейт, яка стала найкращою, однією з найкращих службових собак у Києві. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.
Вам, спасибі за те, що завітали. Ми ж рухаємось далі.